Куди ви ще робили запити?
Ви знову мене ще раз переб'єте, якщо я вам щось буду об'ясняти.
Ну, так ви ж мовчите.
Кажете, що я неправильно. Ні, ну я вам об'ясняла, ви мене перебивали, що я неправильно це робила. Я вам розказала.
Ну, я, по-моєму, так не сказав. Я сказав, що ви дуже медленно це робили.
Я немедленно це робила. Звернувся 15.05 Лебединський Микола Арсентійович до мене. Я зробила запит в департамент про службу, про період, щоб вони підтвердили, на підставі якого документа вони видали
Департамент який? Уточніть, будь ласка.
соціального захисту населення.
А вони мають такі наділені повноваження, підтверджують стаж служби його?
А на якій підставі вони видають йому посвідчення учасника Чорнобиля? Вони ж це посвідчення видають, вони видають.
Але от, на вашу думку, вони встановлюють.
І я ще раз вам кажу, посвідчення учасника Чорнобиля, ліквідатора, видає департамент, правильно?
Да. Да.
Правильно.
Ні, обласна державна адміністрація.
Ну правильно, це ж обласна державна адміністрація, департамент соціального захисту населення. Я туди робила.
На посвідченні написано, штампик стоїть, хто його видав. Кіровоградська обласна державна адміністрація.
Ну, а я ж туди робила запит.
А ви зробили на департамент, тобто зовсім до іншого.
Кіровоградська обласна державна адміністрація. От тут вам написано ось слова.
Це вам дали відповідь. А ви куди зробили запит?
Ну так. Туди я їм і робила, я ж мені надавали відповідь.
Покажіть копію запиту.
Зараз покажу, почекай. Ну все, директор департаменту соціального захисту населення Догарову ОВ. Правильно я робила запит?
Неправильно.
А в чому неправильно?
Тому що він не голова Кіровоградської обласної державної адміністрації. Це голова департаменту.
Ну, у них знаходяться всі документи. І
Вони встановлюють статус, але вони не визначають, скільки людина служила.
правильно, вони встановлюють, подождіть, вони встановлюють статус на підставі якихось документів.
Так.
Вони не просто йому встановили статус і все.
Чи правильно я вас зрозумів, що у вас виникли сумніви в об'єктивності видачі людині посвідчення?
Да, тому що мені не хватало.
На підставі чого? Ви визнали.
Мене не визнали, не посвідчення, посвідчення.
А як? Вони видали посвідчення, і ви звертаєтеся до них, чи правильно ли ти видав посвідчення?
Ну і що?
Так я зрозумів вас?
Документи, які підтверджують.
Але це вони несуть відповідальність за той момент, що вони видали посвідчення.
Тому що правильно, може, в них якісь є документи, які у мене немає, які мені не вистачає для призначення пенсії.
І вони надали На підставі чого вони вам потрібні? Скажіть, будь ласка.
Для призначення пенсії.
Покажіть повноваження. Кожен працює відповідно до статті 19 Конституції в межах наданих повноважень та у спосіб, визначений законом.
Правильно, гімно до статті 50 я маю право робити запити для підтвердження стажу.
Назвіть, будь ласка, норму закону. Та маєте право ви робити запит, але протягом 10 днів ви повинні прийняти якесь рішення. А далі перевіряйте хоч 25 разів.
Ні, ну я що повинна зробити? Якщо вибачайте, ну якщо я зроблю відмову, якщо я зроблю, то ні, ні.
Вам обласна державна адміністрація дала посвідчення. Да він піде в суд і буде з вами цивільно-правовий спір вирішувати.
Я вибачаюсь, ну спочатку я повинна все перевірити, а тільки потім робити відмову.
Протягом 10 днів
Того, що він ні, того, що він буде подавати на бездіяльність. Получається, що я нічого не робила, документи взяла, ті, що він мені дав, ага, він не має права на пенсію.
буде подавати на бездіяльність. Але у вас термін є.
І даю, термін в мене є до 3 місяців.
10 днів.
До 3 місяців.
У 3 місяці дається йому, якщо він щось вам не доніс.
До 3 місяців. Це раз. До 3 місяців. Це раз. Ви даже, от бачите, я вам іще раз кажу, покажіть мені, де ви робили. Я вам розказую, що я робила, мене знову перебили, перевели зовсім на інший лад, такий, як вам вигідний, і все. А не то, що я хочу вам об'яснити.
Продовжуйте, будь ласка. Тобто ви зробили запит до департаменту соцзахисту перевірити правомірність видачі посвідчення.
Він мені, подождіть. Я не буду нічого розказувати, якщо ви будете мене перебивати.
А як? Я не перебуваю, роз'яснюйте далі.
Ну і все. Значить, він з мене звернувся 15.05, а запит я зробила 23.05. Тобто на протязі.
У мене буде до вас прохання. Обґрунтовуйте необхідність саме цього запиту. Він вам дав посвідчення, у вас виникло сумнів.
Мені не вистачає документів для підтвердження стажу, для призначення пенсії.
А стаж встановлює департамент соцзахисту?
А може, в нього є документи? Може, там вони.
Якби в нього були якісь документи, він би вам надав.
Ну, бачите, ви не даєте мені слова сказати.
Ви посвідчення перевіряєте.
Все. Я не буду нічого більше розказувати, того що ви не надаєте мені слова сказати.
А що ви робите?
Я тільки почитаю щось об'яснити, ви зразу.
Скажіть. Але обґрунтуйте, якщо ви робите запит на департамент перевірити посвідчення, то яка в цьому необхідність?
Та я обґрунтую. Все. Я не посвідчення, я документи, що мені надали, які в них храняться на цю людину.
А що ви перевіряєте? Які? Ви яким боком до тих документів, скажіть, будь ласка?
Все, все, я нічого більше не розказую. Я вам сказала, що я хотіла, ви мені нічого більше не надаєте.
Це називається перевищення ваших службових повноважень.
Ні, це не перевищення моїх службових повноважень.
Зловживання владою, або службова недбалість, або там цілий ряд других статей.
Я маю право. Правильно. Ну, правильно.
Так от назвіть, будь ласка, якщо ви людина звернулась до вас, надала посвідчення.
Це ті статті, які ви собі хочете. Так, може, достатньо вже?
Це недостатньо, люди будуть слушати вашу позицію.
Достаточно. Та й хай слухають. Хай слухають, все, досить.
От якщо ви звертаєтесь до департаменту, обґрунтуйте.
Все, досить, їдьте до начальника і з ним розбирайтесь. Я вам все об'яснила на словах.
Ви не об'яснили.
Ні, я на словах об'яснила, що я робила запит туди, я робила запит туди.
Куда? По зарплаті і по статусу, так?
Правильно, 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 да, все, і все.
І все?
А що я ще мала робити?
Що вам сказав департамент соцзахисту?
Ну, я питаюсь об'яснити, ви мені не надаєте.
Об'ясніть, будь ласка.
Та ви мене не слухаєте. Не слухаєте ви мене.
Слухаю. Я уважно слухаю.
Я тільки що вам розказую, мене це не інтересно, мені це не треба, мене не інтересує дата. Ви так мені сказали? Так мені сказали.
Неправильно, ви опять перекручуєте.
Правильно. Ні, я не перекручую. Я питаю, я сказала, що я 15-го зробила запит, 23-го получила, 15-го получила заяву, 23-го зробила запит. Мені це не треба. А що ви там робили? Так я вам сказала, так ви тільки що так мені сказали.
Ну, навіщо ви обманюєте?
Я не обманюю. Це ви мене обманюєте.
Ви зробили запит, сказали, до департаменту. Я вас попросив обґрунтувати, навіщо ви туди робили запит?
Правильно. Я сказала, що підтвердив мені стаж, що підтвердив мені період перебування в Чорнобилі.
Зрозумів вашу позицію, будемо в судовому порядку це, так сказати, вирішувати вашу позицію. Скажіть, будь ласка, що вам відповів департамент соцзахисту?
Департамент надав мені ті самі документи, які в мене, в принципі, були. Він написав, що тут він є убившим в Чорнобиль з 19.08. Ну, коли він прибув звідти, в мене не написано. Получається, в мене тільки один день, день убиття. А мені треба 5 днів.
Ні, виходячи, прочитайте, будь ласка, щоб і люди почули, що написано в цьому?
Ось в приказе командира значится полагавшим убившим Лебединский такий-то военнослужащий штатного убывающих 19.08.86 года в район мероприятий Чернобыльской АЭС. Прибытие рядового Лебединского из района мероприятий в період з такого-то по таке-то не значиться.
Ну що ви взяли, що один день? 30 років пройшло після аварії, людина до сих пор не приїхала. Ну він до сих пор на Чорнобильській АЕС. Що ви взяли?
Це все переливання з пустого в порожнє.
Що... Які переливання? Ну ви ж на цю довідку ссилаєтесь, що нема даних про те, що він приїхав. Ну ось він стоїть.
Спасибо, Василівна. Так, ось що ж у нас написано. Правління пенсійного фонду, постанова 25.11.2005 года. Так?
Да, номер який.
Так, так. Номер 22-1.
Для чого ця постанова? Назву скажіть, будь ласка.
Про підтвердження порядку подання та оформлення документів для призначення перерахунку пенсії відповідно до закону про загальнодержавне пенсійне страхування.
Скажіть, будь ласка, яким боком оця постанова, цей закон про загальнообов'язкове пенсійне страхування відноситься до учасників ліквідації, до статті 55?
Ні, я... А... Ну так закони то для всіх однакові терміни.
Ні.
Терміни для всіх.
Порядок подання документів є для науковців, для суддів, там є.
І терміни для всіх, для призначення пенсії, терміни навіть для суддів, якщо він якогось документа не вистачає, він доносить його в течение 3 місяців.
Я розумію. У нього... І ви ссилаєтесь на закон про загальнообов'язкове пенсійне страхування і на порядок подання документів по статусу суддів?
Конечно, конечно, конечно. Так це ж все ж є порядок, якщо у разі, якщо...
Це не є. Це зовсім інший закон, який до...
У разі, якщо... Бачите, ви знову мене не слухаєте, а потім кажете, що я вас обманюю, перекручую.
Так ви перекручуєте, тому що цей закон ніякого відношення до цієї людини не має.
Не перекручую. Не перекручую я. Я вам показую. Ви мене знову ви навіть не даєте прочитати те, що я вам... Ні.
Прочитайте, хоча воно ніякого відношення до цих...
Да, звісно, немає, бо тому що ви так собі рішили. У разі, якщо до заяви про призначення пенсії додані не всі документи, орган, що призначає пенсію, письмово повідомляє про заявника, які необхідні.
Ви повідомили його?
Повідомляє зав. Я йому казала, і не раз казала, що я роблю запит.
Прочитайте тоді, що там написано далі. От ви тільки що самі прочитали. Орган що робить?
Якщо вони будуть подані не пізніше 3 місяців з дня повідомлення про необхідність надання документів, то днем звернення вважається день прийняття заяви про призначення.
Давайте тоді уважно прочитаємо цю фразу, щоб ми зрозуміли, хто що повинен робити. От він, якщо не доніс якісь документи, в нього є 3 місяці донести.
Я Правильно.
І тоді, коли він вложився в ці 3 місяці, днем.
Правильно. Якщо людина сама не доносить, запит робимо ми. І я запити робила, і акта перевірки, і його перебування в Чорнобилі.
Скажіть, будь ласка, в заяві, яку він здав, написано.
І я не писала оце все і ще раз. Це писав зал.
Але це ваші Але
Ну та хорошо, що я повинна відповідати за те, що робили інші.
тоді обґрунтуйте, що ваш зал ви вимагав.
Ну ви хочете, не мій зал вимагав, а він здавав документи в місті.
Не...
От, будь ласка, їдьте, будь ласка, їдьте з цими документами в місто і питайте, чого вони не написали, яких ще документів не хватали.
Яка різниця? Порядок подання документів один для всіх.
Беріть камеру, беріть ці документи, де він їх здавав, їдьте з ними в то місто, у той зал і питайте, чому вони не написали, якого документа не хватає. Чого ви до мене це питаєте?
Потому що ви робите запити.
Леонід Борисович, ну як сказали, що їм давали, яких документів у них не вистачає.
Ну, він каже, що нема. Бачите,
Ольга Борисовна
Подождите.
тут ручкою.
сказала направляти їх усіх до Ольги Борисовни і до Мільченка.
Все, мені вже надоїло. Я вам все розказала? Все розказала.
Ні, зараз будемо з'ясовувати з поліцією ще далі.
Все, ні, все, хватить, хватить.
З поліцією разом їдете до Ольги Борисовни і до Мільченка.
Хватить, хватить.
Давайте ми самі розберемося, що нам робити.
Ну, вам спеціаліст більше нічого говорити не буде. Їй заборонило керівництво.
Що, не хоче?
Ну, хай буде, хай не хоче, хай не це.
Скажіть, будь ласка, ви начальник над цим спеціалістом?
Я все розказала.
Ні.
Я все розказала. Я все розказала.
Чому ви тоді встряєте в діалог?
Я не встраю, я їй просто допомагаю.
А що ви робите? Ви сказали, що вона нічого розказувати не буде.
Тому що я все розказала, що я зробила.
Обґрунтуйте, чому ви протягом 15 днів не дали йому відповідь.
Я все розказала, що я зробила. А ви не даєте мені нічого сказати. Я вам розказую, розказую.
Скажіть. Та ви не розказуєте.
Все. Ні, я не
Скажи, що я пропоную їхати до Ольги Борисовни,
Ви кажете, я зробила кудись за.
Так, у мене є вищестоящі начальники.
до нашого заступника.
Будь ласка, їдьте туди. Ви знайшли, я не буду грубо виражатись, і хочете на мені од'їхатись. Так? Так.
Ні, не на вас, с вас начать.
Так, на мені, на мені, на мені, на мені, на мені, на мені.
С вас начать. С вас начать.
Чого ви вчора це не робили в городі? Будь ласка, куди мені начальство? Вони документи приймали.
Алло.
Вони повинні, вони вам хай розказують. Які мені документи прийняли, що написали, то я і роблю.
Да. На Дарвіна. Дарвіна 29, пенсійний фонд. Да. Дякую. Жду на ступеньках. І розберемося тоді.
Будь ласка, це ж таке діло, будь ласка.
Сейчас. Я пока на паузу поставил. Сейчас.